Друзі, доброго дня! Пропоную вашій увазі ось такий свіжопригнаний Volkswagen Golf сьомого покоління в останньому рестайлі. Це у нас 2019 рік, грудень місяць, модельний 2020 рік. Автомобіль 2-літровий на автоматі з надійною коробкою перемикання передач DQ381. Пробіг автомобіля оригінальний 214 тисяч кілометрів. Автомобіль повністю весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування. На хорошій зимовій гумі 21-го року. На ось таких гарненьких фарах, на омивачах, передній парктронік, задній парктронік, дістрон, адаптивний круїз, контроль, датчики мертвих зон. Ось така гарненька оптика задня, парктронічки задні. Покажу вам в салоні, як він виглядає. Ось такий чистенький, гарненький, всі склопідйомники, автоматичне регулювання, підогрів, автосвітло, автодощ. Ось дістрон. 214 тисяч оригінального пробігу. Працює автомобіль як годинник. Він йде на покращеному вже салоні. Це йде алькантара з комбінованою тканиною, на масажі сидінь. І ось така хороша функція для водія. Підколінна підтримка. Покажу вам всередині. Підогріви сидінь. Ось така великий монітор. Повністю він йде сенсорний, навігація присутня. Зараз покажу вам по функціоналу. Ось бачите, адаптивний круїз-контроль, front assist, асистент контролю дистанції попереду, тобто автомобіль сам тормозить, стає, датчики мертвих зон, розпізнавання втоми водія. Тут іде у нас і Bluetooth, і USB, і навігація, ну все, що потрібно. Також є важлива функція, це бездротова зарядочка.
Якщо ваш телефон підтримує її, то не потрібно ніяких кабелів, просто в дану нішу телефон ложите і він заряджається. Кондиціонер в бардачку. Два ключика у нас. Ось таке гарне дзеркало заднього виду з автозатемненням. Всі кнопочки. Все подивіться, в якому стані. Ніде ніяких не затяжок, нічого такого немає. Сидіння гарненьке, чистеньке. Зараз покажу другий ряд сидінь. Ось карта. Ось сідушечки, підлокітник. Ось гума ззаді. Шторочка на місці. Знак аварійної зупинки. Аптечка, жилеточка в наявності. А також тут у нас в ніші компресор і гель. Таке комплектування в даному автомобілі. Також присутня ще от така шторочка, кому потрібно, теж можна її ставити. Ця сторона карта, салончик. Ця карта права передня. Порожики всі в ідеальному стані. Руль теж в оригіналі. Ручка КПП теж в оригіналі, не фарбована, не міняна, не шита. Всі стекла по полу йдуть однакові, оригінальні, це дев'яточки у нас. Адже випуск 19-го року. Автомобіля кінець 19-го року. З цієї сторони Без пробігу, міняне у 2021 році, теж на оригінал Volkswagen. Зараз приборчиком швиденько пробіжуся, щоб ви побачили, що автомобіль дійсно в оригінальній фарбі. 121, 100, 96, 96, 94, 108, 108, 109, 105, 99, криша 102, 93, 93, стійка 79, 84, 99, ляда 99, 108, 107, права сторона 88, крило 100, 106, 119, 99, 91, 91, 93, 94, 117, 19. Так. Криша 99, 2, 94 і стійки 99, 84. Друзі, ось підійдемо до кінця. Це в нас Volkswagen Golf 7 покоління, останній рестайл. Чистий 2019 рік випуску, грудень місяць, модельний вже 2020 рік, двохлітровий дизель на автоматі, 214 тисяч оригінального пробігу, автомобіль не фарбований, на хорошій комплектації, з сліпими зонами. Теж дуже хороша функція на парктроніках передніх, на парктроніках задніх, на адаптивному круїзі, на дістроніку і на хорошій зимовій гумі 21 року. Вартість даного автомобіля 15 900 доларів. Кому цікаво, пишіть, дзвоніть. Чекаємо на ваші дзвіночки. Всім вдалого дня та мирного неба.